Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го, а ти для мене сама, сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе. Щось від антилюбві срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го, а ти для мене сама, сама. Є проблемка мала, між нами різниця. Ми з тобою як ті, журавель і синиця. Я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки те, що вночі не дає мені спати. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-го-го, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-го-го, а ти для мене сама, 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 йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-го-го, а ти для мене сама, сама. Чуєш чи ні? Тр, тр, Тарас і Шура, Шура.
Тарас і Шура, а як ти хотів, щоб я тебе назвав? Це норм... нормальне ім'я для Олександри. Е, вітаю вас е, з одруженням. Бажаю вам такого, щоб ти прала йому шкарпетки, а, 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 а він тобі, знаєш що, приносив гроші до хати, гроші. Не сваріться, любіть, чомайтеся, кохайтеся і займайтеся сексом, щоб діти були. Папа, то був, був хто? Не по популярний Дзідзьо. Хто ж іще і що? Папа.
Чотири.
Та люблю, люблю тебе, доню, любитиму тебе до смерти. Бажаю вам прожити в злагоді сто літ. Живіть у мирі, любові та щасті.
Так багато дівчат, але
Марічка в тему?
Знаєш, що то просто то китайський.
я люблю.
Давай, давай. Давай.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та ципануло мене. Мене любить моя мама. Моя мама. Йо.
Зруйную, я від тебе балдію.
Окей.
Давай, налисник, тебе зав'яжу.
Давай.
Ти олігарха жена спокійно собі стояти.
Та ти попроще.
Ла-ла-ла-ла-ла. Розвертайся.
Я не знаю слів. Що?
За що небудь?
Ти сама, сама, воу-воу.
Алло.
Синиця. Зірку з неба дістати. Не дай, не дає мені спати. Викидай папку.
Моя мама, воу-воу. Бо ти для мене сама, сама.
І давай ще раз.
І синиця, я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки те, що вночі не дає мені спати.